Якраз Великдень – найбільше християнське свято Воскресіння Христового, яке з нетерпінням очікуємо кожного року, яке асоціюється у нас зі світлом, з тим, що таки правда перемагає брехню, світло перемагає темряву. Проте в українців не завжди була ця можливість. Якраз я згадувала про те, що зараз це великий привілей, що ми можемо піти на богослужіння, що в нас храми відкриті, що ми маємо можливість помолитися відкрито, що ми маємо можливість спекти цю паску, поставити великодній кошик, тому що цього не мали в минулому столітті, це активно забороняли. І от якраз, пані Оксано, розпочнімо з такого, яке значення мав Великдень для українських в'язнів у таборах ГУЛАГу, враховуючи заборону релігійних свят. Чи святкували попри все?
Звичайно, я, власне кажучи, досліджувала головно жіночі досвіди і аналізувала жіночі спогади про табори. Практично в кожному спогаді тих невільниць колишніх є згадка і про Великдень, і про Різдво, про інші великі християнські свята, як цю рідкісну нагоду не просто відзначити християнське свято, але це нагода була також такого ментального воз'єднання з рідною культурою, з рідною традицією, нагода подумки повернутися до своєї родини, до того середовища, з якого цих жінок було вирвано, так, і, так би мовити, відновити таким чином, підживити свої соціальні ідентичності, почуватися знову українками, почуватися християнками, почуватися також націоналістками. Їхня національна ідентичність також проявлялася крізь святкування. Звичайно, що ці свята не дуже були схожі на наші традиційні, хоча насправді у спогадах описується, що жінки дуже старалися якнайточніше відтворити от загальний такий формат святкування, відновити традиції, навіть там, де не було змоги на Великдень, ну ми ж уявляємо, в таборах яйце – це був такий скарб, жінки не бачили його роками, це велика розкіш, недоступна для в'язнів. Але щоб була ця крашенка, вони робили із глини, фарбували фарбою для агітплакатів, і ці крашенки абсолютно бутафорні на столі створювали цю ілюзію свята, але воно переживалося як справжнє свято, як справжній Великдень. Оці переживання емоційні найбільш важливою є складовою тих спогадів, власне, про досвід Великодня у таборах, досвід оцього свята Божого Воскресіння, яке для цих жінок також було можливістю піднятися на дусі, так, зміцнити свій дух, емоційно розрядитися, підживитися, але також відчути оце Боже благословення, оскільки самі вони, ці жінки, власне кажучи, влаштовували такі імпровізовані богослуження, і це для них була також нагода практикувати їхню християнську віру, дуже значущу складову їхнього особистого життя.
От, пані Оксано, якраз дуже дякую за те, що ви згадали про своє дослідження. У руках якраз маю ваше видання. Зараз покажу нашим глядачам «Українські жінки у горнилі модернізації» під вашою загальною редакцією. І якраз тут є розділ дуже цікавий, який звучить як «Віра, молитва, релігійні практики у таборах і в'язницях». Зокрема, ви згадали вже про те, що у цю роль богослужінь часто переймали на себе жінки і виконували це. Але разом з тим, як ще віра, релігійні ось ці практики допомагали жінкам в таких надскладних, небезпечних умовах?
Ну, власне кажучи, в обставинах, коли політв'язні практично не могли контролювати багато аспектів свого життя, кожен їхній крок був регламентований, контрольований ззовні, так, правилами і регламентами, власне, таборів. Для них дуже було важливо зберігати щось своє особисте, щось внутрішнє, значуще, особливо те, що стосувалося тих цінностей, в яких вони були виховані. І, власне, християнська віра була однією з таких підставових цінностей. Більшість спогадів, з якими я працювала, які на сьогоднішній день доступні, це, власне, спогади жінок з Західної України, які були засуджені за співпрацю з національним підпіллям. І, власне, це жінки і дівчата, які виховані були в українській традиції. Власне, християнська віра була дуже значущою частиною їхнього повсякдення. Вони потребували не лише цієї молитви, особистої молитви, інтимного спілкування з Богом через молитву, але також потребували, власне, оцього відчуття богослуження цієї релігійної спільноти, яку вони творили. Власне, ви згадали про те, що в деяких таборах є кілька різних спогадів. Ми не можемо сказати, як часто це траплялось, але те, що це були не поодинокі випадки, коли жінки і дівчата перебирали на себе роль священика і фактично провадили літургію, богослуження для інших. Такі практики траплялися. Оце відчуття для них було дуже важливим. Крім того, дуже помітною також є оцей культ Богородиці та віра в те, що Матір Божа є їхньою опікункою, заступницею, молитви до неї звернені були дуже часто. Багато знаходимо, збереглося, власне, таких вишиваних образків, іконок Матері Божої з написами, з проханнями про опіку, про захист, про підтримку і можливість витримати всі ці терпіння і страждання, про опіку над дітьми і так далі. Власне, до Богородиці вони зверталися в першу чергу як до своєї заступниці, і також є згадки про різні ситуації віщих снів, так, або таких видінь, коли у відчаї жінки на межі життя і смерті, або на межі самогубства раптом їм з'являлася, або вони якось марили Матір'ю Божу, яка їх Виводила від цієї безодні. Так що оцей культ Богородиці був дуже значущою складовою саме жіночої спільноти, жіночого цього досвіду релігійних переживань у таборах.
От якраз хочу продовжити цю вашу думку про віру і дозволю собі зацитувати якраз з вашого видання слова від Анни Каванської-Байляк, яка говорила: «В цю ніч ми не спали, кожна з нас шепотіла найщирішу, наймилішу собі молитву, благали Господа, просили матінку пречисту про опіку, так про покров, як же потрібен був він нам». Або також від Марії Теслі Павлик: «Багато молилися і просили Бога, щоб допоміг це пережити, витримати». Тобто і так, і культ Богородиці, і загалом віра як така допомагала втримуватися в цей просто неможливий час. І знову ж тут також важливо звернути увагу, що зараз ми, можливо, це сприймаємо як належне, але якщо заглибитись і зрозуміти, що це насправді величезна зараз радість і благословення, що ми маємо цю можливість говорити відкрито, то по-іншому ставишся і переосмислюєш. Також хочу вас запитати, що я розумію, що можливості зібрати повноцінний кошик, який би складався з таких наїдків, не було, але, можливо, заготовляли щось з їжі. Чи відомо вам про це?
Так, звичайно, власне, в цих спогадах часто згадується про те, що очікування свята, очікування Великодня чи Різдва було для жінок також таким особливим періодом, який надихав їх на певну креативність, мобілізував їх такий творчий потенціал, винахідливість, тому що в таборах не було доступу до різних ресурсів, вже не кажучи про продукти, і вони намагалися, я вже казала, якось оздобити цей святковий стіл, якісь крашенки, якісь гілочки тощо, але намагались і приготувати якісь святкові страви з того, що було доступне. І це, очевидно, були примітивні продукти, може, чорний хліб, може, якась каша, трохи цукру, покришене печиво. Те, що їм вдавалося роздобути, вони намагалися заощадити, відкласти ці продукти зі свого скупого пайка з тим, щоб мати це частування на свято, цей стіл, до якого вони, до речі, запрошували не лише українок, своїх посестер з української спільноти, але фактично усі, хто на цей момент були у бараку, і є спогади також росіянок, німкені, польки, про такий досвід, коли вони були присутніми на цих святкуваннях і спостерігали, власне, і спільну молитву, і часто це траплялися також такі промови, надихаючі, патріотичні, коли котрась з дівчат, особливо ті, які були у підпіллі, мали такий лідерський досвід, вони почували цю відповідальність підтримати, так би мовити, силу духу, згуртувати жінок, підбадьорити їх. Вони мали такі виступи, сказати, тепер би ми могли це назвати проповіддю, так, про Україну, про родину, про свободу, про яку вони мріяли, про незалежність і так далі. То, власне, і спогади іноземок засвідчують оцю особливу атмосферу свята, яка поширювалась навіть на тих, які, можливо, і не поділяли християнських переконань, бо були ж там такі комуністки і все інше. І навіть є спогади про те, що, хоча, звичайно, будь-які релігійні практики були заборонені у таборах, і дуже часто жінок за це карали таким ув'язненням додатковим у так званому бурі, барак усиленого режиму, такий карцер, де годі було навіть вижити. Але були випадки, ну, це залежало від особистості, так би мовити, начальника табору і його адміністративного апарату, коли вони толерували. Коли вони толерували, дозволяли жінкам відзначати, робили вигляд, що не помічають, або навіть і приєднувалися, чи навіть і приводили свої родини на це імпровізоване богослуження, де була саморобна іконка, саморобний хрест, такий імпровізований вівтар і так далі, і долучалися до цієї молитви. Це, очевидно, рідкісні випадки, і це не можна узагальнювати, так як таке, що траплялося повсюдно, але от те, що є згадки і про покарання, і про толерування, і навіть участь, сказати б, табірної адміністрації у таких богослуженнях святкових, говорить нам про те, що ну, жінки не лише почували цю потребу, але часом вони викликали, їхня віра викликала повагу навіть у тих, хто були зобов'язані цю віру з них викорінювати.
От і можемо ствердити, що попри все, попри заборони, попри покарання, українці таки втримували цей свій стовп і, зокрема, національної ідентичності, цей стовп традицій, як би там не було, змобілізовували всі зусилля, аби гідно це пронести. Тому, пані Оксано, якраз останнє запитання, аби так підсумувати, що для нас сьогодні найважливіше пам'ятати, говорячи про ці таборові великодні історії.
Нам важливо пам'ятати, що зберігаючи оце свято, його традиції, його форму, так, усі ці елементи, застілля, службу Божу, інші, так би мовити, традиції, ми не повинні забувати про сутність, ми не повинні забувати про смисл, глибокий смисл цього свята, духовного відновлення, відродження. Ми не повинні забувати про те, що лежить в основі християнської віри – любов, доброзичливість, турбота про ближнього. І ці цінності повинні ми плекати у ці святкові дні, думаючи не тільки про себе, свою родину, своїх ближніх, спілкуванням з якими ми маємо можливість насолодитися завдяки нашому героїчному війську, але повинні також думати про тих наших героїв, які своїм життям, своїм здоров'ям прикривають наші домівки, і допомагати війську пожертвою, так, робити ці внески доброчинні там, де ми тільки можемо, в будь-який спосіб долучатися до цих зусиль, бо В цьому смисл святкування: не просто вшанувати релігію, не просто відзначити, але також своєю поведінкою, своїми ділами підкріпити свою віру, реалізувати себе як християнин чи християнинка, не лише декларувати це, але й бути і діяти як люди, які мають глибоко в серці ці цінності.